Я впевнений, ви чули заголовки новин. Ось справжня історія за шістдесят секунд. П'ять швидких фактів. Одна карта. Поїхали. Факт один. Залізнична міць: Україна має понад двадцять тисяч кілометрів залізниць. Оновлення з дві тисячі двадцять другого прискорили вантажні коридори на тридцять відсотків. Масштаб на карті – залізничні шляхи. Факт два. Енергетичний мікс. Відновлювані джерела дають близько десять відсотків електроенергії. Вітрова і сонячна енергія зросли втричі за п'ять років. Виділення прибережних і степових зон. Факт три. Дороги. Понад сто сімдесят тисяч кілометрів доріг з'єднують міста. Пріоритетні ремонти охоплюють дві тисячі кілометрів ключових маршрутів. Покажемо підсвічені автомагістралі. Факт чотири. Порти: Чорноморські та Дунайські порти обробляють експорт зерна. Модернізація збільшила їх потужності попри труднощі. Факт п'ять. Цифровий стрибок. Покриття інтернетом понад дев'яносто відсотків. Це дозволило віддалені послуги і розумні мережі. Швидкий підсумок. п'ять фактів на карті. Залізниці, відновлювані джерела енергії, дороги, порти, цифровізація. Поставте лайк, якщо дізналися щось нове. Підписуйтесь для більше швидких оглядів.